Наскільки активно Росія готується до проведення псевдореферендумів на окупованих територіях півдня України? Чи є різниця у ситуації на захоплених частинах Запорізької і Херсонської областей? І як вплине на хід війни можливе проголошення анексії цих територій Росією? Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Призначений російськими військовими керувати окупованою частиною Запорізької області Євген Балицький 8 серпня заявив, що підписав розпорядження про початок підготовки до так званого референдуму щодо приєднання до Росії. Відповідний так званий документ опублікували створені російськими окупаційними силами телеграм-канали. При цьому у розпорядженні не вказана дата, коли псевдореферендум має відбутися. Про старт підготовки до псевдореферендуму Балицький оголосив зі сцени під час так званого форуму, який називався «Ми разом з Росією». Мер Мелітополя Іван Федоров того ж дня у своєму телеграм-каналі написав, що, за його даними, російські окупаційні сили привезли до міста близько 700 осіб масовки, оскільки не змогли зібрати людей серед місцевого населення, щоб оформити картинку для російських ЗМІ. Ось як це відбувалося.
Я подписываю распоряжение Центральной выбранной Центральной избирательной комиссии Запорожской области о начале и подготовке проведения референдума по воссоединению Запорожской области с Российской Федерацией.
Нагадаємо, що раніше, 14 липня, Євген Балицький заявляв, що хоче провести так званий референдум на початку осені. Американський інститут вивчення війни 7 серпня повідомив, що Росія може прискорити підготовку до псевдореферендумів на окупованих територіях України. Один із варіантів, який окупанти розглядають, зокрема у Мелітополі, влаштувати семиденне голосування на дому. Президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні 7 серпня заявив, якщо російські окупаційні сили зважаться провести хоча б один псевдореферендум на окупованих територіях України, будь-яка можливість переговорів з Росією буде закрита.
Всі, хто допомагає окупантам хоч якось реалізувати цей їхній намір, будуть відповідати, відповідати перед Україною. Позиція нашої держави залишається такою, якою була і раніше. Ми свого не віддамо. Нічого. А якщо окупанти підуть шляхом цих псевдореферендумів, то для себе ж закриють будь-яку можливість переговорів з Україною і вільним світом, які російській же стороні однозначно будуть потрібні в певний момент.
Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков 8 серпня відреагував на цю заяву Володимира Зеленського і сказав, що нібито не Росія збирається проводити псевдореферендуми на окупованих територіях Запоріжжя і Херсонщини, а місцеве населення.
Крім того, Пєсков сказав, що зараз немає передумов для зустрічі Володимира Путіна з Володимиром Зеленським. Також, за його словами, переговорний процес між українською і російською делегаціями відсутній, оскільки, як висловився Пєсков, українська делегація пішла з радарів. Мер Мелітополя Іван Федоров підкреслив, що так звані референдуми, які збираються провести російські окупаційні сили, не мають нічого спільного з волевиявленням громадян. Більше того, спротив у місті цьому процесу лише посилюється, каже мер.
3 тижні тому ворог почав говорити про те, що він буде проводити референдум на нашій території і визначатися про вступ і відношення наших людей до вступу до Російської Федерації. І це одразу ж було обречено на провал. Після того, як 2 тижні тому були зроблені перші проходки по квартирах та домівках наших мешканців з автоматчиками, з охороною, наші люди змогли відповісти абсолютно свідомо про те, що вони проти цього проведення референдуму. Чому я так кажу? Тому що лише 10%, менш ніж 10% погодилось відповісти позитивно на це запитання.
Іван Федоров зазначив, що, за його інформацією, так званий референдум здійснюватимуть не шляхом голосування на дільницях, а через поквартирний обхід упродовж 7 днів. Мер Мелітополя впевнений, що російські окупанти не отримують підтримку серед мелітопольців, і нагадав, що Євген Балицький на останніх місцевих виборах зібрав лише 10% голосів виборців.
Але я хотів би навести приклад в цифрах. В цифрах це виглядає наступним чином. 1,5 року тому на території України у нас проводились місцеві вибори. Місцеві вибори, на яких ця людина зі своєю партією, я ще зараз кажу про Євгена Балицького, виставлявся і набрав лише 10% підтримки наших мешканців. Оце є адекватна оцінка цих дій, яку можемо бачити і зараз. Тому я чітко розумію, що сьогодні підтримки цього референдуму немає на тимчасово окупованих територіях.
Іван Федоров додав, що у випадку проведення Росією псевдореферендуму Україна має закликати західних партнерів збільшити обсяги постачання зброї, щоб Збройні сили України змогли якомога швидше звільнити окуповані території. Начальник Приморської міської військової адміністрації Бердянського району Запорізької області Світлана Македонська розповіла, що у цьому місті поки що немає штабів, пов'язаних з підготовкою до так званого референдуму. Але окупанти збирають паспортні дані місцевого населення.
Яка ведеться робота окупантами? Переписуються дані паспортів людей, фотографуються. Сьогодні перший день люди записувались в чергу з По даним, які ми отримали, 800 людей записались на отримання російського паспорту. Це переважно люди пенсійного віку через те, що окупаційна влада говорить про те, що не будуть працювати приватбанки і люди не зможуть отримувати свої пенсії. Але, напевно, я думаю, що це такі дії здійснюються саме через це підготовка так званого референдуму. А більше інформації немає, тобто немає на сьогоднішній день там штабів якихось, щоб там чи вони там займалися саме підготовкою до референдумів. Відкрито це ніяких таких заходів не відбувається.
Світлана Македонська упевнена, що російські окупаційні сили використають зібрані паспортні дані місцевих жителів для фальсифікації результатів псевдореферендуму.
Зрозуміло, що цей референдум буде сфальсифіцовано. Люди можуть і фізично, і не бути присутніми на ньому, а просто використати їх паспортні дані, які вони, ну так скажімо, незаконно отримали шляхом тиску на людей. Показуйте паспорт, фотографують паспорт, навіщо?
Посадовиця зазначила, що російські окупаційні сили у Приморську поки що не розголошували дату проведення так званого референдуму. Водночас вони продовжують тиснути на містян для отримання персональних даних.
Паспортні дані, як вони отримують? Там, наприклад, йде там зачистка населеного пункту, і всі паспортні дані людей переписуються. Заходять в кожен дом, що вони там шукають, обшуки роблять, переписують паспортні дані. Там на блокпостах переписують паспортні дані. Людям кажуть, що ви не будете отримувати більш пенсію. Вони ж там вже отримали в рублях і заробітну плату деякі установи, і пенсіонери отримують пенсію. Списки там, в всякому случаї, були списки, в які люди записувалися для отримання 10 тисяч російських рублів. Ну, ось вони зараз ведуть роботу по видачі паспортів російських.
Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов розповів, що російські окупаційні сили дійсно намагаються проводити підготовку до так званого референдуму, але вони побоюються організовувати голосування в класичному вигляді, вважає політик.
Анонсовані в їхніх так званих ЗМІ анонсовані заходи передбачають виключно підготовчі якісь там заходи і якусь там організацію, але не уточнюється ані дата, не уточнюються ані якісь там деталі. З того, що відомо з окупованої території від людей, це, по-перше, той факт, що окупанти не можуть організувати у класичному вигляді голосування, бо вони побоюються все ж таки поставленої зброї і розуміють, що будь-яке місце голосування є потенційною, ну, потенційна загроза, такою, представляє собою потенційну загрозу для людей, які будуть там працювати, які будуть забезпечувати цей референдум так званий.
За даними Віктора Дудукалова, російські куратори окупаційних чиновників Бердянська незадоволені тим, що у цьому місті паспорти Росії отримала незначна кількість жителів.
Тобто наразі в місті Бердянську, як вони інформують, якщо там перевести в відсотки, то там це, ну, в межах статистичної похибки кількість людей, що отримали російські паспорти. Тобто є фотографії черг, неймовірних черг нібито, але після всіх цих черг, в які там знаходяться по 200, по 400 людей, в кінцевому результаті ми бачимо, що отримали паспорти там 800, 1000, 1500 людей, ну, загалом за цей час, за цей період. От, і московські куратори постійно кажуть про те, що, ну, вони там дорікають окупантам на те, що низький рівень отримання паспортів, відповідно, низький рівень, низька кількість людей, які можуть взяти участь до референдуму.
А відтак псевдореферендум не відбудеться в централізованому форматі, вважає Віктор Дудукалов.
Тому через ці всі обставини ніби опрацьовується ними такий формат, щоб провести голосування не в класичному вигляді, а як вони робили в Росії там на капоті машини, щоб люди голосували, або у під'їзді, або десь там по домівках, щоб це був ніби обхід такий. Тобто я розумію, що як буде виглядати референдум, це буде 10 людей, які під камеру там із прапорцями, з аквафрешами розпишуться там десь в отриманні бюлетеня та проголосують, <clears throat> нібито, то може і все, що ми будемо бачити з того референдуму. Звичайно, що ці цифри і результати будуть намальовані, але, вірніше, вони вже намальовані.
На захопленій частині Херсонщини російські окупаційні сили також розгорнули підготовку до псевдореферендуму. Херсонська міська рада 6 серпня повідомила, що для цього окупанти шукають співробітників приміщення і формують своїх медійників для пропаганди. Також активно перевіряються будинки і квартири, які розташовані в радіусі кілометра від ймовірних місць проведення так званих референдумів. Крім того, російські окупаційні сили почали розносити пенсіонерам по 20 тисяч рублів, а натомість вимагати персональні дані. Утім, політолог із Херсона Володимир Молчанов 8 серпня в ефірі телеканалу «Еспресо» розповів, що після госпіталізації так званого голови військово-цивільної адміністрації окупованої частини Херсонщини Володимира Сальдо підготовка до проведення псевдореферендуму припинилася. За інформацією Володимира Молчанова, саме люди, пов'язані із Сальдо, готували потрібну для цього процесу документацію. Російський політолог, що зараз проживає у Чехії, Іван Преображенський, вважає, що наміри Росії не змінилися. У Кремлі готуються анексувати усі захоплені території України.
Я думаю, что просто сейчас раньше подписано решение по Запорожью, но референдумы проведут везде. То есть псевдореферендумы, мы понимаем, что это не референдумы. Я полагаю, что тут нет никаких, как это сказать, хитрых маневров. Кремль готовится аннексировать все оккупированные территории временно и, соответственно, просто Запорожье по каким-либо причинам, причем мы, скорее всего, их даже знаем, нет, оказалось впереди Херсонской области. А в Херсонской области произошла перед референдумом смена власти, нет, смена конкретного человека, который представляет интересы Кремля, и поэтому там процесс немножко задержался. Возможно, там возник какой-то внутренний конфликт, о котором мы можем только догадываться, но в результате господин Сальдо отправился в госпиталь. А что касается Российской Федерации, то понятно, что там на самом деле критерий практически один. Одно дело – это оккупированные территории другой страны, другое дело – Россия заявляет, как это было с Крымом, что это уже ее территории, и после этого любая попытка изменить статус-кво и передвинуть, что называется, границу, но со стороны Украины Россия, естественно, будет пытаться это делать, скорее всего, и дальше, особенно в Запорожской области, которая частично оккупирована, будет вызывать угрозу со стороны Кремля применения ядерного оружия. Потому что это наша территория, это наши граждане, они добровольно высказались, мы не можем их не поддержать. Любая попытка их освободить будет означать, что мы нанесем ядерный удар. Этот ядерный шантаж тоже, по большому счету, ничего не меняет, потому что Россия и так к нему прибегает все последние месяцы.
Іван Преображенський зазначив, що західні країни можуть запровадити додаткові санкції проти Росії у випадку проведення так званих референдумів на окупованих територіях. Але політолог зауважив, що з часом дедалі складніше шукати ефективні інструменти тиску на Росію.
Я думаю, что Запад какие-то дополнительные санкции, безусловно, введет, но по большому счету практически все, что можно было ввести, там не в течение нескольких лет, а в течение месяцев, уже введено. И последняя мера – это отказ полностью от российских энергоносителей, но это вряд ли произойдет по инициативе Европейского Союза. Более вероятно, что в ответ на какие-то новые санкции со стороны ЕС и США Россия прекратит окончательно поставки газа в Европейский Союз. Так что кто против кого в этой ситуации введет санкции, тут сказать достаточно сложно. Главное, что разрыв между Западом и Россией серьезно углубится, а появившиеся новые тенденции к каким-то переговорам, обменам заключенными, как с США и так далее, все это опять сойдет на нет полностью.
Голова правління громадської мережі «Опора» Ольга Айвазовська зазначила, що жодна країна світу не визнає результати російських псевдореферендумів на окупованих територіях України. Але визнання Росією власної юрисдикції на цих територіях є небезпечним. І ось чому.
Будь-який контрнаступ, активні бойові дії з метою відвоювання цих територій відповідно до військової доктрини Російської Федерації будуть сприйматися як обов'язкові для застосування, наприклад, ядерної зброї, інших дій, які не можуть бути реалізовані в межах псевдоспеціальної операції. Після проведення референдуму, як було в Криму, Росія формально оголосить про те, що громадяни, які перебувають там, повинні отримати паспорти, або вона буде визнавати їх громадянами Російської Федерації, і вони зобов'язані будуть служити в Збройних силах, не будуть мобілізовуватись в такий ж спосіб, як мобілізуються в окремих районах Донецької, Луганської області. Ці особи не зможуть іти по обміну за різними програмами і в межах різних переговорних майданчиків і таке інше і тому подібне. Тому референдум – це не просто акція для внутрішнього використання станом на зараз, це виправдання будь-яких наступних агресивних дій проти держави Україна, її громадян, західного світу, який буде реалізовуватись постфактум після цієї події.
Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов в ефірі Радіо Свобода 8 серпня пояснив, що означає заява президента України про ймовірне припинення переговорів з Росією через так звані референдуми.
Перемовини, мова йде про перемовини, на яких наполягала Російська Федерація і наполягає постійно, те, що стосується саме військової складової, в який спосіб закінчити війну по тих пропозиціях, які надавала і надає Російська Федерація, саме про це, я вважаю, говорив наш президент. Це не має відношення до гуманітарних речей, це не має відношення до обміну полонених, це зовсім інші речі. Ми про інші з вами речі кажемо зараз.
Голова правління громадської мережі «Опора» Ольга Айвазовська вважає, що Володимир Зеленський дотримається своєї заяви щодо припинення переговорів з Росією, якщо вона проведе псевдореферендуми на окупованій частині півдня України.
Зеленський заявляє, що переговори неможливі після проведення референдуму, і це є політична заява глави держави, ми її повинні оцінювати саме так, що він, як глава держави, не буде ініціювати чи підтримувати перемовини, якщо ці території після референдуму будуть анексовані або безпосередньо псевдореферендум буде проводитись на них.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет.
Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.